Так а що? Потрібен дзвоник? Таблиця множення на два. Дважди один, що не дивно, два. Дважди два. Це ж елементарно, як дважди два – чотири. Дважди три – шість. І тебе вже пхають в школу. Дважди чотири – вісім. Вісім цуценят привела моя вівчарка. І оце я вам скажу таблиця множення. Вчора в тебе було дві собаки, а сьогодні 10. 10. Дважди п'ять – 10. Дважди шість – 12. І ти вже тінейджер. Дважди сім – 14. Але вже тут кримінальна відповідальність. Дважди вісім – 16. І ти отримуєш пачпорт. Хоча ні, зараз раніше. Дважди дев'ять – 18. І ти вже можеш приймати участь у виборах. Та тільки ж думай. І дважди 10 – 20. Ще один рік. Ще один рік, і можна буде самостійно купляти алкоголь в магазині. Тільки ж вчись добре. Вивчи таблицю множення на 2, перейдемо до трійки.